Так. Отримали два злаки, мабуть, так? О, прикольний. Цікаві злаки, не в усіх вони є. Перша Evergold, а друга Prairie Fire. Ось така, слухай.
Що это тут?
Це Prairie Fire. Це та, яка буде, да, вогняна.
Это осока?
Повинна бути. Ну, в неї вже такі кінчики, да? Чи ні? Чи вони підсохли, чи вони все ж таки, як
Що гарна така.
вони називаються, скажи мені? Золотісті чи ні? Чи вона просто підсохла, да?
Ні.
Ну, повинна бути салатна з такими вогняними кінчиками на осінь, мабуть, а може й весь час.
Сухенькі. <laughs> Трохи.
Ну, подивимось, поспостерігаємо.
Ну, поки що. Ні, ну тут щось. Ну.
Є трошки. Бігу!
А це красиво.
А це Evergold, да? А похожа на Maxi Gold. Вона не бачу, щоб вона така золотиста була. Ну, наче і золотиста, да?
Та форма цікава.
Не біла.
Бачиш?
Да, покручена, покручена.
Кучерява.
Дуже гарно. Ну, значить, задоволення. Замовлення, на скільки це гривень тут? По 50 гривень, мабуть. Тобто на 100 гривень дві осоки дуже непогано, да?
Угу.
Це така прямо стояча буде. Сантиметрів 40, мабуть, да? А ця Evergold кучкою такою. Мабуть, гарно її садити у кашпо. Підписуйтесь на канал. Пишіть, що ви бажаєте побачити на каналі, огляд таких травинок.